Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Продовжуємо тему військового мистецтва війська Запорозького. Перед тим,як вирушити в похід, військо ділилося на полки, чисельність яких коливалася від кількох сотень до кількох тисяч вояків. У свою чергу полки ділилися на сотні, а сотні на десятки на чолі з десятниками. Очолював військо сам кошовий отаман або й гетьман, але найчастіше на час військової кампанії призначався заступник – наказний отаман. У похід військо вирушало під прикриттям рухомої фортеці табору з возів, відомого ще як Вагенбург. Саме козаки сформували блискуче вміння наступати і оборонятися рухомим табором з возів. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році козацькі ватажки Остафій Дашкевич та Предслав Лянцкоронський після походу на турецьку фортецю Білгород поверталися до Русі з багатою здобиччю, але поблизу озера Овидова їх наздогнали турецько-татарські загони. Дашкевич дав наказ організувати похідний оборонний табір з возів у формі великого трикутника. Після відбиття першої атаки через зроблені проходи перейшла у наступ козацька піхота, яка й розбила вщент нападників. Табором козаки також пересувалися у своїх походах. По обох боках війська рухалися в кілька рядів вози з зброєю, гарматами та похідним реманентом. Всередині йшли спішені воїни, коні. Передня і задня сторони цього прямокутника були не замкнені, але в разі небезпеки вони одразу загороджувалися возами, перетворюючись з війська на марші у неприступну фортецю. Такі табори блискуче використовували Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Павлюк Бут, Богдан Хмельницький. Їх навіть копіювали інші тогочасні армії. Французький інженер-фортифікатор Гійом Левасер де Боплан засвідчував, що п'ятсот татар не наважувалися атакувати п'ятдесят-шістдесят козаків, якщо ті йшли під прикриттям табору. А сто козаків, захищаючись табором, успішно відбивалися від тисячі поляків. Європейські та азіатські хроністи відзначали неабияке вміння запорожців створювати універсальні оборонні позиції. Козаки були добрі майстри будувати земельні укріплення.
А шанцевим інструментом вони володіли не гірше, ніж зброєю. Якщо передбачалася довга облога, з возів в їхньому таборі робили міцний вал. Вони з'єднувалися між собою ланцюгами, їхні колеса закопували в землю, яку також насипали і зверху. А навколо миттєво робилася мережа окопів та брустверів з ходами сполучення. Копалися шанці, траншеї, будувалися засіки, редути, вовчі ями із загостреними кілками на дні та інші тимчасові земляні укріплення. Папський нунцій Торес, котрий відвідував Польщу та Україну, зауважував: козак воює стільки, скільки й мотикою та лопатою, насипає землю і робить укріплення серед безмежних рівнин свого краю. Тогочасний трансильванський літописець писав: «Нема в світі війська, яке б уміло краще будувати шанці, ніж козаки. Як тільки викопає собі укріплення над якоюсь річкою, козак цілком стає неприступний». Вміння швидко та якісно побудувати потужні укріплення було для козацтва з огляду на переважання сили ворога питанням життя і смерті. Численні успіхи козацького війська у різних воєнних кампаніях визначалися фактором ефективного у порівнянні з їхніми супротивниками озброєння і передовою військовою стратегією і тактикою. Остаточні перемоги над ворогом часто забезпечувалися завдяки використанню всіляких військових хитрощів. Як, приміром, обманної тактики відступу з поля бою, коли противника свідомо заманювали у заздалегідь підготовлену пастку. І, звичайно ж, козаки вдало використовували особливості місцевості. Наявність гір, болота, лісу, глибоких ярів, річок. Так, під час Корсунської битви тисяча шістсот сорок восьмого року козаки заманили польське військо в непрохідні хащі Горіхової діброви, де напередодні перекопали шлях глибокими ровами, завалили стовбурами дерев, а в лісі поставили гармати і поробили засідки, що призвело до повного знищення добірної армії. Полюбляли запорожці використовувати фактор раптовості. Несподіваний наскок із засідки, спланований обхід з тилу чи неочікувані вилазки з табору, особливо вночі. Наприклад, під час Хотинської битви тисяча шістсот двадцять першого року запорожці повністю виснажили турків такою безперервною нічною війною, що врешті змусило їх шукати замирення. Під час наступальних дій козаки практикували рейди рухливої кінноти у глибокі тили супротивника, а також несподівано атакували його в темну пору доби в найбільш неочікуваних місцях. Як бідкався під час повстання Якова Австрянина хроніст Шимон Окольський, хлопи не визнають правил, тому і перемогли, розгромивши війська, які дотримувалися начебто цивілізованих правил ведення війни.
Коли ж доводилося стати з ворогом лицем до лиця, то бойовий порядок козацького війська на відкритій місцевості виглядав так. У центрі ставала кіннота, вишикована в три-чотири шеренги. На флангах піхота розташовувалася в три шеренги. В розривах між піхотними підрозділами ставали гармаші з легкою артилерією. Майже завжди козаки приховували неподалік резерв, потужний кінний підрозділ, який у вирішальний момент битви несподівано вступав у бій, як правило, з тилу супротивника. Керування підрозділами в бою здійснювалося візуальними та звуковими гаслами, для яких використовувалися прапор, сурма, тулумбаси або голос. При підтримці артилерії з боку табору починався наступ козацького війська або відсіч атаки ворога. До речі, їхня польова артилерія вирізнялася високою мобільністю, бо гармати невеликого калібру встановлювалися на запряжені кіньми вози, що давало можливість маневрувати під час бою та вести потужний вогонь по противнику з коротких дистанцій. Особливо дошкульним для ворогів був вогонь зі шмигівниць, сорок або ожиг. Це багатоствольні малокаліберні гарматні установки на рухомих лафетах. Також були і важкі гармати, які встановлювали стаціонарно. При стрільбі використовувалися кулі, картеч, запалювальні снаряди. Кіннота розпочинала атаку лавою, півмісяцем, фланги якого були висунуті далеко вперед, що дозволяло охопити ворожі шеренги з боків. Її висока рухливість давала змогу маневрувати під час бою. Також кіннота використовувалась під час активної оборони в таборі після зупинення першої ворожої навали за допомогою концентрованого мушкетного і гарматного вогню. Вона вискакувала з табору і добивала деморалізованого ворога, переходячи до переслідування. Загалом, за типом козацька кіннота належала до легкої з відповідними завданнями – розвідка, переслідування, рейди, флангові атаки, заманювання до пасток тощо. Козаки були найбільш майстерними піхотинцями свого часу. У першій половині сімнадцятого століття козацька піхота вважалася найкращою в Європі. Запорожці зазвичай були добре забезпечені ручною вогнепальною зброєю, в тому числі мушкетами, які вирізнялися високими, як на той час, технічними характеристиками. Це зумовило поширення в козацькому війську тактики, що полягала у використанні кількох шеренг стрільців, так звана батава або батовий стрій. Це давало можливість вести безперервний вогонь, адже задній ряд козаків заряджав рушниці, середній їх передавав та готував нові набої, а вже передній, сформований з найбільш влучних стрільців, невпинно вражав ворога шквалом із куль.
Підтримана атакою кавалерії та гарматним вогнем, батава швидко просувалася вглиб ворожих шеренг і змітала все на своєму шляху. Зокрема, така блискуча взаємодія була здійснена козаками під Зборовом, Берестечком та Городком. Якщо під час бою козацьке військо змішувалось з ворожим, то такий бій вони називали галас. А бій окремими загонами, не зв'язаними між собою, козаки називали розгардіяж. А якщо піхотний підрозділ попадав в оточення, то він приймав бойовий порядок триангулою, тобто стрій трикутником. Головною метою бою було виснаження противника та його деморалізація. З цією метою в таборі створювався резерв, який у вирішальний момент мав завдати раптового удару. Навальне охоплення ворога з флангів, вихід йому в тил, створення резерву та засідки, раптовість удару та вміле використання рельєфу місцевості – характерні риси військового мистецтва запорозьких козаків. Запорожці уникали характерної для тогочасної тактики західноєвропейських армій затяжної багатомісячної облоги фортець. Підходячи до міста, козаки прямо з маршу вдавалися до максимально потужного навального штурму. Якщо укріплення противника здобути не вдалося, вони відступали і повторювали свої спроби в інших неочікуваних для ворога місцях. Водночас козаки докладали зусиль, аби спустошити економічний потенціал противника і паралізувати його комунікації. Коли ж справа все-таки доходила до облоги, вони здійснювали підкопи під стіни ворожих фортець, закладали міни, адже для руйнування укріплень гармаші мали в своєму розпорядженні вибухові пристрої великої потужності. Між іншим, саме так при спробі мінування стіни турецької фортеці Аслам-Кермен в понизі Дніпра загинув чорний гетьман, князь Богдан Ружинський, коли закладена міна несподівано вибухнула. Під брами підкладали примети, завали із горючих матеріалів, які спалахували при підпалі закладеного в них пороху, утворюючи вогняний вал. Навпроти ворожих стін козаки насипали ще вищі вали і звідти успішно знекровлювали ворога артилерійським обстрілом. Активно використовували і небачені в тогочасній воєнній справі запальні ракети. Атаки козаки здійснювали під прикриттям гуляй-городів, дерев'яних міні-фортець на колесах, таких собі середньовічних танків або переносних дерев'яних щитів, плетених фашин. На стіни проникали за допомогою спеціальних дерев'яних штурмових веж з перекидними місточками або простих драбин. Вміння захоплювати фортеці козаки продемонстрували, зокрема, під час походу на Москву в тисяча шістсот вісімнадцятому та облоги Дюнкерка в тисяча шістсот сорок шостому році. Окремо слід виділити унікальну тактику морського бою козаків. Сучасник, відомий спеціаліст Італієць Ваньїні у своїй книзі під назвою «Хроніка європейської Сарматії», що вийшла тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року, констатував: водою козакам завдати шкоду неможливо, оскільки жодна морська галера чи бот не пройде через Дніпрові пороги. Козаки проходять через них на чайках, опускаючись і піднімаючись на мотузках. Раніше в такий спосіб долали пороги руські дружини під час походів на Константинополь. Отже, якби не пороги і козаки, то турки давно б заполонили Подніпров'я. Кінець цитати. А ось слова відомого французького культурного і релігійного діяча, духівника Людовика чотирнадцятого Жана Ле Лабурера Сіра де Блеранваля. Вони відпрацювали дуже незвичну манеру ведення морської війни, оскільки їхні найбільші кораблі, що можуть вмістити лише сорок чоловіків, зроблені з суцільного стовбура липи, які вони видовбують і складають таким чином, щоб вийшов легенький баркас. Підлогу всередині човна вони вимощують коров'ячими та козячими шкірами, а з обох боків його обв'язують невеличкими оберемками очерету, які пом'якшують удари морських хвиль та дозволяють почуватися впевненіше під час шторму. Чорне море на той час було турецьким морем. Вийти в нього козаки могли тільки через кілька річок, гирла яких контролювали турецькі фортеці з потужною артилерією і перекривалися ланцюгами. Користуючись темрявою, козаки пускали по воді на ворота, що замикали прохід по Дніпру, спиляні дерева. Стовбури билися у залізні ланцюги, закріплені поперек Дніпра іконки, чим давали туркам знати про козацьке просування. Починалася стрілянина з гармат. Запорожці тим часом спокійно вичікували, коли в турків закінчаться боєприпаси. Потім вони кидалися на ланцюги, розривали їх сильним натиском і продовжували плисти далі. Або й вночі перетягували чайки по суходолу в обхід фортець, але на виході чатували османські ескадри. Якщо їм все-таки вдавалося пробитися крізь ці перепони, козаки опинялися немов у заткнутій посудині, крізь шийку якої треба було ще повернутися назад. А будь-яка поломка човна становила смертельну небезпеку, оскільки безпечного берега, куди б можна було спокійно пристати, не існувало. Французький дипломат і мандрівник П'єр Шевальє у тисяча шістсот шістдесят третьому році в книзі «Історія війни козаків проти Польщі» писав: «Тривога поширюється відразу по всій країні і доходить до Константинополя, звідки розсилаються гінці повсюди, в Анатолію, Румелію і Болгарію, щоб кожний був насторожі. Проте швидкість козаків така велика, що, звичайно, вони переганяють усіх гінців з повідомленням про їхнє прибуття і так вміло використовують час і пору року, що через сорок годин приходять в Анатолію.
У відкритому морі козаки, як правило, нападали на одну турецьку галеру одразу великою кількістю своїх чайок. Підпливаючи до ворога непомітно вночі або вдень, коли сонце світило туркам в очі, запорожці раптово кидалися на абордаж і в швидкому рукопашному бою захоплювали корабель. Випустивши невільників та забравши здобич, козаки топили галери. Хоча траплялися і великі морські баталії, як, приміром, Карахарманська битва за участі трьох сотень козацьких чайок. Також козаки були на той час найкращими в Європі морськими піхотинцями, розробивши власну систему блискавичного десантування окремих загонів у тил ворога. Успішне виконання бойового завдання екіпажем і флотилією і перемоги козаків на морі ґрунтувалися на взаємозалежності, колективних зусиллях і суворій дисципліні. За кожен прояв неслухняності безумовно карали, а того, хто вживав алкоголь, просто викидали за борт. Коли командувач виявився слабким та нерішучим, на його місце обирали іншого просто під час походу. У цьому і була запорука успішних дій козаків. А ось послухайте очевидця, автора левантійських подорожей, французького дипломата Луї де Е. Вони мають маленькі човни, які звуться чайками. У кожну з них може поміститися тридцять п'ять-сорок солдатів, які служать також і веслярами. І хоча це море не є дуже широким, воно дуже часто хвилюється, і перекинутися в ньому було б дуже небезпечно. Тому вони обшивають всі свої чайки волов'ячою шкірою так щільно, щоб вода не могла сюди проникнути і щоб завадити хвилям перехлюпувати через краї. Ці шкіри натягуються і прив'язуються до поясів воїнів, які, отже, мають половину свого тіла вільною. Вони відправляють, як правило, п'ятдесят чи шістдесят чайок разом і грабують містечка, які великий правитель має на цьому морі. Коли трапляється, що козаків переслідують галери великого правителя, вони відступають до Полюс Міотидес, антична назва Азовського моря, де роблять дірку в кожній зі своїх чайок, щоб затопити їх і спустити на дно, а самі пірнають під воду в цих болотах, у яких проводять цілий день. Щоб дихати, вони зрізають очеретину, один кінець якої тримають у роті, а інший над водою, очікуючи таким чином приходу ночі. Потім вони знову дістають свої чайки з води, забивають щілини, щоб не могла зайти вода, і атакують галери, які часто не здогадуються виставити сторожу і наводять такий жах, на який здатні тільки вони. Ці чайки є такими легкими, що козаки їх легко перетягують по землі до того місця, де їм зручніше відпливати.
Отже, різноманітне та унікальне воїнське мистецтво козаків не має аналогів у світовій історії. Нині традиції пращурів ревно зберігають і примножують сучасні козаки, захисники України, які вміло використовують передовий досвід та найкращі досягнення світової воєнної справи і вдало застосовують власні військові інновації. І успішно б'ють ворога на всіх ділянках, доводячи, що українці – нація незламних та майстерних воїнів, кращі з кращих. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!